Уряд спирається тільки на лояльних, інших він чути не хоче, і рекордна кількість поправок до бюджету, вона свідчить лише про те, що до опозиції доєдналися вже і дійсно і невдоволені своїм станом і своїм статусом слуги народу, оскільки парламентаризм за шість з половиною років правління Зеленського був майже помножений на нуль, і роль парламента Офіс президента зводить лише до натискання кнопок, що вже ну, розглядає Верховну Раду, ключовий орган влади в Україні згідно з Конституцією України, як департамент Офісу президента із затвердження прийнятих там рішень. Проте департамент взбунтувався, ще не повністю, але вже тихий бунт я бачу. З огляду на те, що там відбувається такий собі італійський страйк, коли приходять на роботу, але не голосують часто за потрібні для Офісу президента рішення, було кілька ключових маркерів на минулому парламентському тижні, зокрема із провалом виборів судді Конституційного суду від Верховної Ради, якого просував Офіс президента. Інші законопроекти не набирали достатньої кількості голосів. А це, ясна річ, ну, політика нормального, якщо він навіть втратив тимчасово, так буває, якось ґрунт під ногами, змушує до діалогу і змушує до зміни політики. Проте в офісу, в Офісі президента не звикли робити крок назад і діяти мудро, вони будуть просто намагатися проламати Верховну Раду, там не звикли, скажімо так, домовлятися, там звикли наказувати, особливо щодо тих, кого вони вважають, що вони там привели їх повністю в політику, і е, ставлення до них не як до народних депутатів, а як до саме до слуг, до рабів, до виконавців. Проте зараз от таке собі повстання Спартака відбувається у Верховній Раді, і я не знаю, чи воно перейде в щось більш масштабне. У мене сумнів є, тому що для, для того, щоб відбулося масштабне повстання, да, проти е, такого ставлення з боку Офісу президента до парламенту, потрібні, щоб були системні політики, які принаймні вміють прогнозувати наслідки е, нищення парламентаризму. Проте в Верховній Раді е, зараз все ж таки там, ну, відбувається е, той момент, коли е, недовольство е, і відверте нехтування правами